Шокуюча зрада спливла просто у розпал війни. Офіцер Збройних сил України, якому довіряли побратими та цивільні, виявився зрадником, який передавав росіянам секретні дані і не цурався наводити ракети. Його викрили у найвідповідальніший момент, схопили при всіх. Ну а далі поговоримо, що з ним зробили. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Так от, стало відомо, що Служба безпеки України затримала крота елітного спецпідрозділу ФСБ РФ прямо у повітряних силах ЗСУ. Таким чином, військова контррозвідка Служби безпеки у взаємодії із головнокомандувачем Збройних сил України зірвала нову спробу РФ отримати координати авіаційної інфраструктури ЗСУ. Стало відомо, що під час спецоперації на Львівщині затримано майора повітряних сил ЗСУ, який виявився російським агентом. Окупанти завербували його через колишню дружину екс-військову, яка працює на агресора у Мелітополі. За матеріалами справи, підривну діяльність крота координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа» ФСБ Олександр Бєлодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронових ударів. Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти із російською спецслужбою і затримали. Ну і також СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. Наразі ж зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Також за держзраду в умовах війни заочну підозру отримала і його екс-дружина, яка перебуває на тимчасово захопленій південній частині України. Зазначається, що окупанти завербували його саме через колишню дружину екс-військову, яка працює у росіян у Мелітополі. Він мав збирати інформацію про українську військову авіацію. Окрім того, Служба безпеки України за сприяння головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського затримала і курсанта провідного військового інституту, який виявився агентом російської ФСБ. За дорученням росіян фігурант мав скоригувати ракетний удар по об'єктах навчального закладу, де проходив навчання. Щоб виконати це завдання, фігурант позначав на картах координати навчальних корпусів, полігонів і казарм інституту, ну а також виробничі потужності підприємств військово-промислової галузі України, де проводилися виїзні заняття курсантів. Окрім того, під час перебування на цих локаціях агент робив і приховані фото об'єктів із прив'язкою до місцевості. Також фігурант підготував для відправлення куратору з ФСБ звіти, у яких розписав навіть графік перебування курсантів на різних об'єктах. Кіберфахівці СБУ викрили російського агента, задокументували його роботу на росіян і затримали на території вишу. За даними слідства, фігурант потрапив у поле зору ФСБ, коли шукав легких заробітків на телеграм-каналах. Йому оголосили підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала колишнього учасника створеного екс-нардепом Іллею Ківою бойового угрупування забороненої політичної партії ОПЗЖ. Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці третього управління Головного управління Служби безпеки України у Донецькій та Луганській областях, місто Сєвєродонецьк. За даними спецслужби, мешканець Сєвєродонецька, який втратив роботу через заборонені речовини, у 21-му році доєднався до силового крила Луганського осередку забороненої проросійської організації «Всеукраїнський рух по боротьбі із фашизмом «Патріоти за життя». І це напівмілітарне угрупування сформував Ілля Ківа з колишніх спортсменів та кримінальників для силового прикриття політичних заходів, які проводили Медведчук та інші лідери ОПЗЖ, фізичної охорони лідерів проросійських партій та їхніх маєтків, зазначається в СБУ. У складі цього формування фігурант брав участь у мітингах та інших прокремлівських заходах, організованих проросійською політсилою незадовго до широкомасштабної війни у Києві та інших районах України. За даними спецслужби, фігурант разом із іншими бойовиками Ківи проходив вишкіл у спеціальному тренувальному центрі, де учасників організації готували до протидії правоохоронцям, навчали способам дестабілізації ситуації у великих українських містах та можливої силової підтримки окупаційних військ. Слідство встановило, що фігурант у 22-му році виїхав з окупованого РФ Сєвєродонецька на підконтрольну уряду територію. Був мобілізований до лав ЗСУ, однак дезертирував із місця служби. У Києві він вчинив декілька грабіжницьких нападів на місцевих мешканців та був оголошений у загальнодержавний розшук. СБУ встановила, що він переховується в Одесі, де конспіративно мешкає в орендованому житлі. Його затримали за місцем проживання. Нині чоловік перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру і триває документування його діяльності у лавах бойового угрупування проросійської партії. Загалом же Служба безпеки України затримала понад 700 осіб, причетних до діяльності на користь російських спецслужб. Із них близько 175 осіб – це неповнолітні. І про це повідомило видання Financial Times. Зокрема, у Дніпрі Служба безпеки України затримала 16-річного підлітка, якого підозрюють у шпигунстві на користь Росії. За інформацією відомства, хлопець збирав дані про позиції українських військ і мав передавати координати та фото через зашифровані канали зв'язку. СБУ ж зафіксувала його дії і підлітка затримали на місці, коли він піднімав телефон поблизу військового об'єкта в Дніпрі. У спецслужбі заявили, що ця інформація могла бути використана російською армією для ракетних або безпілотних ударів. Ну і слідчі встановили, що підліток діяв за інструкціями російських кураторів. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. За цей злочин передбачене покарання до довічного ув'язнення. У Службі безпеки зазначили, що неповнолітні часто не розуміють наслідків своїх дій і стають легкою мішенню для вербування.
Ворог діє агресивно, скоює різні злочини проти національної безпеки, зокрема вербує агентів із числа наших громадян, заявив голова СБУ Василь Малюк. Окрему стурбованість викликають і випадки, коли російські куратори використовують українських підлітків для закладення вибухових пристроїв. У березні, нагадаю, в Івано-Франківську вибухнула сумка із вибухівкою, яку несли двоє підлітків 15 і 17 років. За даними СБУ, вибух стався передчасно, ймовірно, дистанційно. Внаслідок чого один з хлопців загинув, ну а інший зазнав поранень. Ще двоє перехожих також отримали травми. Ну і за інформацією СБУ, російські агенти діють через Telegram, Discord, WhatsApp та Viber, пропонуючи молоді гроші за виконання завдань. Українська ж влада запровадила інформаційну кампанію для підвищення обізнаності про ризики. Попередження розміщуються у ЗМІ, на білбордах, у потягах, розсилаються через СМС. Також, за даними СБУ, агентів спецслужби залучають до шкіл, де вони розповідають підліткам, як розпізнавати спроби вербування. За інформацією ювенальної поліції, до кінця травня 2025 року щонайменше 50 підлітків повідомили про спробу підкупу або вербування через месенджери. У відомстві повідомили, що неповнолітні підозрювані у державній зраді мають юридичне представництво, і жодна зі справ ще не передана до суду, але деякі можуть бути розглянуті вже цього року. Я вам нагадаю, що раніше 19-річна російська агентка замінувала скутер і підірвала військових у Харкові. Внаслідок вибуху скутера загинув 26-річний військовослужбовець, і ще один 29-річний зазнав тяжких поранень. Водночас у Рівному навесні стався теракт біля одного із торгівельних центрів. Служба безпеки України разом із поліцією з'ясувала всі обставини цього вибуху та вже затримала винних. Серед затриманих були і підлітки. Ну що ж, глядачі, я вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Не прощаюсь, до зустрічі в наступних випусках.